Звертає на себе увага надмірна активізація росіян по всій східній лінії фронту.
Т-90 прорыв – лучший танк в мире. Вот сейчас можно сказать, что Т-90 прорыв – лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все. Там некому ничего делать.
Лимано-Куп'янська вісь, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та Вугледар. У певному сенсі вся ця активізація не має якогось глобального тактичного, а тим більше стратегічного сенсу. Сенс всього цього кривавого перформансу – реалізація так званого плану Б на випадок провалу оточення Авдіївки до виборів в Росії. Справа в тому, що командування окупаційних військ Росії на випадок провалу під Авдіївкою до виборів вирішило випробувати успіх на інших напрямках як запасний варіант. Чи вдасться захопити Мар'їнку, чим не альтернатива Авдіївці, або Вугледар, повернути під контроль Кліщіївку та Андріївку та обіцяти росіянам захопити Куп'янськ, а звідти й до Харкова близько. Тобто замість економії сил і концентрації їх на одній ділянці, командування окупаційних військ обрало варіант розосередження та витрати ресурсу скрізь, де вони бачать перспективу щось урвати. В цілому нині це виснаження їхнього ресурсу, розосередження на дуже широкому фронті без певного результату. Але головне навіть не це. Головне те, що вони самі не вірять в те, що їм вдасться в короткостроковій перспективі окупувати маленьке українське містечко, біля якого сконцентровано кілька загальновійськових армій та понад 40 тисяч людського ресурсу.
В частині, що стосується східного плацдарму, цілком погоджуюся. Путін віддав наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, і там нічого не зміниться. Наказ царя ніхто не посміє ревізувати. В нього зараз велике спілкування із народом, плюс самоперепризначення на президентських виборах, йому потрібні хоч якісь результати. В їхньому розумінні виходи на адміністративні кордони саме цих двох областей – це і буде прийнятний проміжний результат. Зрештою, казус беллі, тобто привід до війни, якраз і був з визнання цих двох недореспублік спочатку незалежними, а потім включення у склад Російської Федерації. Чи є в них потенціал у частині, що стосується особового складу? На превеличезний жаль, є. Вони офіційно декларують від 1,5 до 3 мільйонів мобілізаційного ресурсу, а деякі фахівці вважають, що і всі сім мають. І з огляду на те, що суспільний російський менталітет – це ніщо інше, як нескінченна боротьба за імперію, вони будуть помирати за власні ілюзії.
Пане Петре, ну і ще одне впливове видання Wall Street Journal пише, що Україна змушена перейти до оборони на тлі просування Російської Федерації. Ну і через, звісно, вкрай складну геополітичну ситуацію. Це вже відомо. Тут йдеться і про певні невдачі в літньому контрнаступу, про ймовірне, як зазначає видання, зупинення американської допомоги через внутрішньополітичні чвари в Конгресі США. Ну і те, що було анонсовано українським керівництвом будівництво оборонних укріплень уздовж фронту, це свідчить про те, що війна переходить в нову фазу. І через те видання пише, що український контрнаступ, новий контрнаступ може відбутися тільки навесні 25-го року, якщо Україна вистоїть в 24-му.
Я не поділяю цю точку зору. У якій частині? Тут може бути і дуже серйозний інформаційний вкид. Ми вже десятки разів, принаймні я точно переконався, що навіть дуже поважні світові видання із гучними іменами, із довгою історичною традицією грішать тим, що називається інформаційно-психологічні операції, і не маю ні найменшого сумніву, що російські спецслужби там діють дуже і дуже активно. Якби нам направду дали достатню кількість хорошої зброї, в моєму розумінні це поєднання трьох важливих аспектів: достатньої кількості авіації, так, машин 180 F-16, для американців це абсолютно не проблема, достатньої кількості далекобійних ракет, так, хоча б 1000 одиниць на складах, поза 4000, це те, що на складах, що по великому рахунку ними не використовується, його тільки трошки привести до бойового порядку і кидати в бій, а також достатньо велику кількість засобів радіоелектронної боротьби при великому ракетно-бомбовому навантаженні до того самого F-16, то по великому рахунку південний плацдарм можна обвалити у якихось місяць-півтори, але є нюанс, і він направду має як політичний, так і психологічний характер. Я це називаю три жахіття американської геополітики. Перший – острах перед потенційним ядерним ударом. Годинник судного дня переведений на 30 секунд уперед, зараз за півтори хвилини до апокаліпсису. Ще в 62-му році, коли кипіла так звана Карибська криза, він був за 2 хвилини до апокаліпсису. І американці як вогню бояться двох речей – повного розпаду Російської Федерації і потенційного розповзання тактичної ядерної зброї, а також дрейф ресурсного Сибіру у бік Китаю. От на ці запитання немає відповіді, і мені видається, що в найближчий час і не буде. А якщо так, то в нас немає іншого сценарію, як будувати свою лінію Маннергейма зворотню. Бо, наголошу ще раз, противник в частині особового складу кратно нас переважає.
Пане Петре, ну і також щодо призупинення американської допомоги, наскільки критично зараз, щоб вона відновилась і була все ж таки ухвалена до кінця цього року, ну, взагалі про який час ми можемо говорити, що ми можемо тримати нашу оборону за таких умов без ухвалення нового рішення. Ми також знаємо, що є певна все ж таки частина коштів, яка залишилась через бухгалтерські певні помилки з боку Пентагона, тобто не все так погано, як навіть Байден зараз каже, тому що він, звісно, зацікавлений, щоб посилити тиск на своїх колег-республіканців.
Перший момент. Я направді не сумніваюся, що допомога буде. Питання лише, як зуміє Байден знайти компроміс із республіканцями у частині, що стосується стіни по Мексиці. Отам насправді проблематика. І тут у Байдена дуже складна політична ситуація, бо республіканці направду дуже сильно шантажують його цим питанням. Ми ж добре розуміємо, що якщо Байден на це піде, то він хоче чи не хоче, невимушено дасть пас своєму опонентові Трампу, бо Трамп якраз і жонглює на риториці у частині боротьби з мігрантами і скаже дуже просто: ну от дивіться, я ж таки свого добився, я ж не президент, свої передвиборчі обіцянки виконую вже. І це, направду, дуже сильно відніме у того самого Байдена. Не забуваємо, що він представляє демократів. Демократи – це така собі з деяким легким лівацьким забарвленням сьогоднішня політична сила, і якраз мігранти у значній частині є їхнім електоратом. Тобто Байден на своєрідному шпагаті. Чи вони вийдуть з цієї ситуації? Не маю ні найменшого сумніву. Допомога буде. Питання лише коли проголосують і в якій кількості. А за підрахунками на цю хвилину ще десь є в межах від 600 до 800 мільйонів доларів. Якщо ми розуміємо, що кожний пакет – це в межах 200 мільйонів доларів, не більше за останніх півроку, то щонайменше 3-4 місяці запасу міцності у нас є, а це доволі багато. За 3-4 місяці світ може перевернутися. 1,5 трильйона ВВП Російської Федерації десь у цих межах чи до 2 трильйонів не можуть виграти загальний стратегічний квест у 46 трильйонів ВВП євроатлантичного світу. Я приведу такий, може, дещо некоректний, навіть дещо смішний приклад, але автомобіль «Волга» не може виграти забіг у автомобіля «Мерседес» чи автомобіля «Каділак». Чому це так повільно на Заході? Ну, направду тут є багато дійсно серйозних чинників, тому що побудувати новий снарядний завод – це доволі складно технологічно, це інвестиції, тут є питання профспілок, пенсійного забезпечення і так далі, і тому подібне. Це не так, як у нас, що завод отримав замовлення, скажімо, бронетанковий, відпрацював його, а потім із замовлення державного немає, і завод іде на простій. Робітники раз на тиждень виходять на роботу. Це там працюють закони, тому так все повільно. У стратегічному сенсі воєнно-промисловий комплекс США, а тепер уже і німецький, Райнметаль нагадався, що він ще Кайзера обслуговував, стали на шлях нарощування своїх виробничих потужностей. У підсумку не маю ні найменшого сумніву, що російський Карфаген буде знищений. Питання лише коли і за яких обставин.